Путін оголосив про тимчасове перемир'я з 8 по 10 травня. Напевно, через дим і шум від власних ракет не так буде видно парад Побєдобєсія. Думаю, ніхто ж не вірить в цей жест доброї волі. Отже, давайте розбиратись, що означають ці заяви. Наприклад, британська розвідка вважає, що ініціатива Путіна щодо одностороннього перемир'я – це спроба Росії створити ілюзію готовності до переговорів. Також в такий спосіб Москва хоче зберегти свої позиції на фронті та обмежити можливість українських ударів у символічні для росіян дні. Як то кажуть, навіть диявол у свята відпочиває.
Як і з одностороннім 30-годинним припиненням вогню від Путіна на Великдень, ця заява майже точно має на меті продемонструвати конструктивний підхід Росії у триваючих перемовинах, при цьому без значної ціни для позицій Росії на полі бою.
Аналітики Інституту вивчення війни також припустили, що Путін своїм оголошенням про чергове одностороннє припинення вогню в Україні прагне надалі ухилятись від пропозиції США про повноцінне 30-денне перемир'я та створювати ілюзію, нібито Росія хоче мирних перемовин.
Кремль готується прийняти значну кількість іноземних високопосадовців, зокрема з країн колишнього Радянського Союзу, Латинської Америки, Азії та Африки, на святкуванні Дня перемоги в Росії, і Путін, ймовірно, прагне уникнути конфузу з українськими атаками під час цих святкувань.
Також аналітики наголосили, що Путін ймовірно розглядає перемир'я на День перемоги як можливість для російських військ відпочити перед майбутніми бойовими діями на фронті в Україні.
Запропоноване Путіним припинення вогню на День перемоги не передбачає жодних додаткових механізмів моніторингу, і росіяни, швидше за все, використають відсутність таких механізмів для того, щоб знову необґрунтовано заявляти про порушення режиму припинення вогню з боку України.
До подібної думки схиляється і політолог Володимир Фесенко. В ефірі 24 каналу експерт підкреслив, що перемир'я на 9 травня – це ніщо інше, як забезпечення собі тиші під час параду в Москві.
Він дійсно хоче забезпечити, я думаю, що зараз це головна мета, навіть не спектакль для Трампа. Спектакль там теж мається на увазі, вони все ж таки розраховують таким чином впливати на американців. Але головне – забезпечити тишу, спокій для урочистих заходів, в першу чергу для параду 9 травня, щоб ніщо не заважало, щоб ніщо не псувало от всі ці урочисті заходи ювілейні, які Путін запланував от на ці дні. Да, от така його гра.
Володимир Зеленський також наголосив, що ці заяви Путіна – ніщо інше, як маніпуляція, адже чомусь усі повинні чекати 8 травня і тільки тоді припиняти вогонь, щоб забезпечити Путіну тишу на час параду.
Якщо диктатор хоче миру, то для чого чекати ще тиждень? Чому затишшя лише на 2 дні? В США теж відреагували на це скептично. Під час своєї прес-конференції речниця Білого дому Керолайн Левіт заявила, що президент Трамп чітко дав зрозуміти, що прагне повного припинення вогню, щоб зупинити вбивства. Спецпредставник Трампа Кіт Келлог також назвав ідею Путіна абсурдною.
Трамп прагне до всеосяжного, щонайменше 30-денного перемир'я між Україною і Російською Федерацією.
Політолог Володимир Фесенко підкреслив той факт, що у США вже зовсім по-іншому реагують на заяви Путіна про начебто припинення вогню, бо там побачили, що великоднє перемир'я не спрацювало, адже Росія неодноразово його порушувала.
Путін оголосив, і там було помітно, що це спектакль для Трампа і для того, щоб підставити Україну. Ну, тому що оголосив він це припинення вогню в 16:45, а вже з 18-ї він назвав початок цього перемир'я. Ну, очевидно, що так швидко ми не могли відреагувати, і явно було спрямовано на те, щоб нас підставити. Але не вийшло.
Водночас експерт нагадав, що під час так званого перемир'я на Великдень Росія навмисне припинила вогонь у повітрі. Все для того, щоб задовільнити Трампа, адже супутникова розвідка США побачила б, хто атакує. Однак на суходолі росіяни не припиняли війну проти України, бо там американці контролювати не могли.
Зараз він, можливо, хотів повторити цей маневр, але реакція вже інша. Тоді США не реагували. Вони стежили за ситуацію, але не реагували, не робили жодних заяв, вони чекали. Зараз спроба номер 2. Але повторення, воно зменшує ефект. Крім того, ну, очевидно, зараз Трамп хоче негайного початку переговорів про припинення вогню, а не нових ігр навколо цієї теми. Ми погодились, і я думаю, що от Зеленський підтвердив на зустрічі з Трампом в Римі 26 квітня, він підтвердив, що ми готові негайно припинити вогонь, готові підтримати переговори, а Путін ні.
Водночас експерт підкреслив, що зараз ніби позиція Путіна вже дратує Трампа, однак поки цього ще замало, щоб почати вводити додаткові санкції.
Вони ще граються в ці попередження, але я думаю, що тут от важлива позиція президента Макрона, про якого ви згадали, що він заявив, що зараз треба тиснути на Путіна. І думаю, що от не випадково він сказав про тиждень, про 8 днів, це якраз перед 9 травня. Треба тиснути, посилювати тиск. Треба примусити Путіна до початку переговорів.
Тому що оця подвійна гра Кремля, от яку підтвердив сьогодні Пєсков, що тут ми припиняємо вогонь, а тут не припиняємо. І грайте тільки за нашими правилами, за нашими умовами. Ні, не буде гри за вашими правилами, за вашими умовами. І тому, я думаю, абсолютно правильна була реакція президента Зеленського, що ми не погоджуємося на от такі ігри. Хоче Росія припинення вогню, хай погоджується припиняти вогонь вже зараз і починати негайно переговори про повне припинення вогню як мінімум на 30 днів.
Як наголосив міністр закордонних справ Андрій Сибіга, що Росія може продемонструвати свою справжню готовність до мирних переговорів, погодившись лише на реальне припинення вогню принаймні на 30 днів.
Якщо Росія готова до 60 або 90-денного припинення вогню, ми теж готові. Коли замовкнуть гармати, можна буде розпочати переговори у будь-якому форматі, який принесе мир.
Сполучені Штати найближчими днями очікують від Путіна конкретних кроків, а не чергових заяв для припинення війни в Україні. Про це заявила речниця Державного департаменту США Темі Брюс.
Наступні кілька днів критичні. По суті, ми завжди казали, дивимось на дії Путіна, а не на слова. Це ключовий момент.
Також вона підтримала пропозицію глави МЗС України Андрія Сибіги щодо негайного припинення вогню у відповідь на запропоноване Путіним триденне перемир'я на 9 травня. Тож зараз очікуються доволі цікаві дні. Якщо Путін не погодиться на висунуті умови, то, ймовірно, Трамп має вже вкотре переконатися, що диктатор веде лише свою гру. І тут цікаво, яка ж буде його реакція. Своїми роздумами пропоную поділитися у коментарях під цим відео.